Укріплення тануть, лави охоронців на постах рідіють, але попри це життя на барикадах продовжується. Особливу нотку додає піаніно. Музичний інструмент встановили ще вчора поблизу облдержадміністрації. Наше місто стало десятим, де біля барикад розмістили народний інструментарій. Координатори кажуть, він стоятиме доти, доки буде необхідний. Тож, чим живуть львівські символи боротьби, далі у сюжеті.
Так Христина грою на піаніно привертає увагу прохожих львів'ян. Дівчина каже, розфарбовувала інструмент не сама, а ще з декількома друзями. На це пішло всього два дні.
Е, Можливо, хтось і вважає ці акції такі не дуже дієві, але е, насправді, можливо, хтось саме через музику зможе до нас приєднатися. І е, подумали, що і надалі варто е, такі акції проводити.
Музика музикою, але барикади під облдержадміністрацією вона не врятує. Через плюсову температуру мішки із снігом, що були одним із основних складових оборони, тануть. А це загрожує руйнуванню всієї конструкції по периметру. Нині навіть координатори оголосили спеціальну толоку, аби упорядкувати саму форму барикад. Проте люди так і не прийшли. Більше того, невідомо, хто має дати дозвіл на таку реконструкцію. Адже при передачі приміщень облдержадміністрації від народної самооборони до облради момент, хто відповідає за барикади, не врахували. Тому толоку перенесли на невизначений термін.
Основа повністю розтала, тобто шини опадають. Фактично зараз, якщо їх потрясти, вони всі розваляться. Треба просто пере, переформатувати, щоб воно відповідало погодним умовам.
А це вже військова частина на Стрийській Рубчака. Барикади тут стоять, як стояли, розтопились лише укріплення із снігу. А разом із ними таке враження, що й люди також. Якщо ще декілька тижнів тут оборону тримало десятки охоронців, то нині одиниці. До слова, хлопці із народної самооборони від блокувань відмовились. За потреби лише декілька людей приходять почергувати вночі. Натомість євромайданівці продовжують блокування.
Як ми говоримо про те, що треба тримати частину, значить треба тримати людьми, правда? А розказувати всім, що нас буде пара людей, наприклад, а потім, якщо щось, будемо комусь дзвонити. Ні, тут мають завжди люди, як було в перші дні.
Наразі ж розбирати барикади у Львові не будуть, адже це означатиме, що місто здало позиції, а разом з тим втратило свій символ непокори. Світлана Макогонська, Юрій Матюра та Павло Замрій. Новини.